Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Краса цих місць надихає на поезію, чи не так?
Так. Я навіть продекламую для вас щось.
Це такий шарман, я вже тану від задоволення.
Ось і осінь на порозі, десь дощі вже у дорозі, та не жалко літніх днів, бо не буде комарів.
Яка романтика, які почуття, який шарман.
Все для вас, як і це небо, це озеро, і зорі на нічному небі. Все для вас.
Так, юні художники, швидше обираємо і йдемо на пленер.
Пленер, пленер, тут хоча б розібратися, що потрібно. Геть не розуміюсь на цих кольорах, тонах, півтонах. Фу, аж голова закрутилася від цих слів.
Я геть не розумію, як того пензлика в руках тримати, а вже пленер.
Ви початківці, з вас пензлика і альбому вистачить. Чому так довго обирати?
О, дивись, пензлика, але їх тут он скільки. Що брати?
Ми ж не професіонали, можна це врахувати?
Так, я все зрозуміла. Я сама вам все виберу, а ви на вихід.
Що може бути прекрасніше за мистецтво? Лише я можу подарувати світу красу.
Вся ця краса ніби зійшла з полотен відомих художників. Як ви вважаєте?
Отак, ви, як завжди, праві, саме ви доповнюєте цю неперевершену красу. І ще не народився той художник, який би зміг відтворити на полотні вашу неперевершену вроду.
Чому ж не народились? Є такі. Художники ще не зовсім стали відомі, але мають шанси стати ними.
Добрий день, приїхали. Я думала, ми кущики будемо малювати.
Ага, чи там пташок якихось, а не дамочок. Я не несу відповідальності за результат. Я вам не Рембрандт.
О, ви знаєтесь на відомих художниках? Це похвально.
Якщо так, то я погоджуюсь, щоб ці юні таланти малювали мій портрет.
Ну, ось і є тема нашого пленеру. Портрет незнайомих.
Шарман, це так романтично.
Нащо я ляпнула про того Рембрандта?
Ти ляпнула, а нам віддуватися. Дякую тобі.
Ага, помалювали дерева і пташок. Ну хто ризикне отримати по шиї за карикатуру?
За найкращий портрет я не пошкодую ніяких грошей.
Як можна влаштувати таку метушню, коли навколо така тиха краса?
А я бачу, ти знаєшся на пейзаж. Я давно за тобою спостерігаю.
Я самотній художник, не люблю шуму, гаму і компаній.
Я тебе розумію. Справжнє мистецтво народжується в тиші. Я теж люблю сюди приходити.
Чомусь ми раніше тут не зустрічались.
Так і мало бути, адже ти і я любимо тишу і самотність.
У нас є щось спільне, може, якось помалюємо разом, але у тиші.
Так, я не проти. Тільки природа, мистецтво і тиша.
Найкращий портрет, говориш? Це моя дама серця.
Я зроду не терпіла такого скандалу. Як я тепер покажусь на очі людям?
Та що тут трапилося? Хтось мені нарешті пояснить.
Ми малювали, як нам і веліли, ми старалися, дуже старалися.
Але ж ми лише початківці. Що ви від нас очікували?
Хтось просто не знається на мистецтві. Як же Далі, Пікассо? Не знаю, як Далі, але Пікассо тут проглядається.
Так. Причому ранній Пікассо. Цікаво, цікаво.
Хтось хоче сказати, що оце все схоже на мене?
Що ви, я не дозволю глузувати над вами.
Чому глузувати, як на мене, це повний шедевр. Ніхто так не малював.
Так, навіть ранній Пікассо відпочиває. Це шедевр. До речі, дехто обіцяв, що заплатить будь-які гроші за шедевр.
Ми ж намітили спільний пленер в альтанці. Потрібно запастися.
Так, побільше всього, побільше.
Тепер я сама буду малювати портрети.
Обирайте, обирайте. Раз обіцяв, то заплачу за все.
А це повезло, як не для малювання, так і в школі згодиться.
Я теж запасусь на рік, не менше. Подякуйте моєму таланту. Якби не мій шедевр, у вас би не було цієї розкоші.
Дякуємо тобі, великий майстре!